Доброго мирного дня всім і доброго здоров'я. Ось такий новий виріб із синельного дроту в мене вийшов кошичок, і в ньому ось такі квіти. Синельний дріт – це чудовий матеріал, з якого можна сплести багато чого красивого. В тому числі різні нев'янучі рослини, які не потрібно поливати. Вперше сплела й кошичок із синельного дроту.